Ми раді вітати вас тут, на нашому урочистому вечорі, на честь дев'яносторіччя Запоріжсталі.
Безмежно вдячний вам за професіоналізм і стійкість, за вміння протистояти викликам, за справжній патріотизм, за волю до перемоги. Бажаю вам і вашим рідним якнайшвидшого миру, повернення спокою у кожну домівку. Слава Україні!
Останні роки показали, що ви найкращі і найперші. Ви насправді найкращий колектив, міцнішого колективу та міцнішого підприємства я не знаю. Тому зі святом ще раз найкращі побажання для вас.
Запоріжсталь не тільки працює на економічний розвиток країни, а й напряму допомагає рятувати наших військових. Це надзвичайно важливо.
Для меня комбинат – это в первую очередь люди, наши люди, открытые, отзывчивые. Я хочу поблагодарить вас за ваш самоотверженный труд, за вашу честность, за ваше отношение к вашей профессии, за ваш профессионализм. И я хочу пожелать всем вам скорейшей победы, мира и веры в победу нашу. Всех вас с юбилеем, с юбилеем нашего комбината. Поздравляю. Спасибо.
Дякуємо, Роману Степановичу.
Кудрявцев Дмитро Володимирович, начальник ТЕЦ, працюю з дві тисячі другого року на Запоріжсталі.
За що ви любите свою професію?
Перш за все, за те, що вона дуже сувора, серйозна, відповідальна і потребує дуже багато уваги, дуже серйозних знань, і вона, м, е, завжди стимулює тебе пізнавати щось нове, щоб завжди бути на висоті.
Як ви гадаєте, в чому міць Запоріжсталі?
Ну, перш за все, це колектив, це дійсно дуже гарна команда професіоналів, які, м, можуть працювати, е, всі разом заради досягнення однієї мети.
Що бажаєте працівникам комбінату до дев'яносторіччя?
Перш за все, мирного неба, е, безаварійної роботи, от, щоб все завжди получалось в нашій праці. Ось. Ну і дуже бажаю дійсно на сто років всім зустрітися тим же составом.
Запоріжсталь стала флагманом компанії у підтримці держави під час війни, сталевою опорою, нашою надією. З такими людьми, я впевнена, ми обов'язково переможемо. Низький вам уклін за вашу працю, за вашу відданість. З днем народження, Запоріжсталь! Слава Україні!
Героям слава!
Хинка Роман Викторович, работник цеха горячей прокатки. Каждый день что-то новое. Что-то ломается, что-то ремонтируем. Наверное, за это, что могу принести пользу, свой вклад в ремонт оборудования.
Як ви наближаєте перемогу?
Своим трудом, чтобы производство работало, не останавливалось. Ну и также само поддерживаем всех тех, кто находится там на войне и приближает нашу общую перемогу, победу. Слава Украине!
Руки тремтіли, ноги тремтіли.
Що ви бажаєте працівникам комбінату до дев'яносторіччя?
Прискорення побєди, економічного розвитку і великої зарплати.
Всі працівники комбінату – це герої сучасності, які, попри все, продовжують працювати для майбутнього нашої України, для майбутнього Запоріжжя, якомога швидше наближаючи нашу перемогу.
Своєю кропітливою працею ви щодня вносите дуже вагомий внесок в підтримання нашої економіки та зміцнення обороноздатності нашої держави. Дуже високо цінуємо вашу підтримку та вашу допомогу, яку ви надаєте нам, Збройним силам, так і всьому сектору безпеки, а також за наші дружні стосунки, які склалися протягом останніх років між нами. Бажаю всьому славетному колективу «Запоріжсталі» міцного козацького здоров'я, успіхів і подальшого процвітання на довгі роки. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Я начальник отдела поставок материалов Баранов Сергей Вячеславович.
Як давно працюєте?
тридцать три года, с девяностого года. Чем лучше работает снабжение, чем лучше работает предприятие. Поэтому это важно. Чувствую свою ответственность, этим горжусь. Есть у нас отдел закупок, есть у нас отдел поставок. Вот. Но каждый выполняет свою функцию. Вот. И поэтому снабжение у нас лучше. Это ж, по сути, не моя нагорода. Вот. Это награда всего нашего коллектива, всей нашей дирекции, каждого нашего человека. Вот. А я просто представитель этого звена. И не буду оригинальным, да? Мирного неба всем, остальное мы добьемся сами своим трудом.
Є такий вислів, що перемога гартується в тилу. От Сили безпеки і оборони дякують вам за вашу працю.
Я вклоняю голову і пишаюсь кожним з вас. Ви сталеві, ви круті. Слава Запоріжсталі, слава Україні!
Ми впевнені в нашій перемозі, і Запоріжсталь в цій перемозі відіграє дуже велику роль. Тільки вперед і не кроку назад. Запоріжсталь.
Запоріжсталь дев'яносто років української сталі.